Привіт! Хто любить тварин, а також хто їх, можливо, і не любить, але я думаю, що саме цих ви зможете полюбити. Так як це у нас новенька гра. Гра про бобрів. Бобрам потрібно виживати, будувати собі домівки, будувати дамбу для того, щоб воду зупинити, а також вирощувати моркву, картоплю і так далі. Так як вони також хочуть їсти, щоб з голоду не здохнути, їм потрібна вода, їжа. Розпочнемо нову гру. У нас є два вида бобрів. Звісно, що будемо розпочинати з першого. Також є багато різних карт, але я думаю, що ми виберемо, скоріш всього, саму останню, так як я вже на всі подивився. Вони не дуже мені підходять. Якщо ж брати велику карту, вони надзвичайно великі, ми їх ніколи не забудуємо. Ця карта занадто мала. Ну, а середні карти, вони також, ну, мені особисто не дуже сподобалися. Я вважаю, що найкраща буде ось ця карта. Виберемо складність нормальну та розпочнемо нашу гру. Отже, потрібно назвати, як буде називатися наше поселення. Ось так я його назву. І ось так виглядають наші бобрики. Є дорослі бобрики, є бобрики-діти. Отже, першим ділом, що нам потрібно? Нам потрібна вода, нам потрібно для них житло, також потрібна нам їжа. У нас є ось такі ягоди. Це у нас чорниця. Потрібно збирати дані ягідки, наші бобрики будуть їх їсти. Знизу у нас є багато всього. Наприклад, ми виділяємо, які ж дерева нам потрібно буде зрізати. Також, що ми будемо висаджувати, прокладання доріжок, будівництво і так далі. Отже, збудуємо їм декілька домівок. Потрібно збудувати, щоб вони мали що пити. Нам потрібен ось такий от насос.
А також невеликий резервуар для води. Але спочатку я прокладу доріжку, щоб вони могли бігати. І тепер розташуємо резервуар, відповідно, біля нашої водокачки. Далі. Нам ще потрібно, щоб наше дерево вирізати, нам потрібно встановити ось таку річ. Називається прапор лісорубів. Тут буде працювати бобрик, який буде згризати наші дерева. А також я би ще розташував один десь ось цих краях, для того, щоб вирізати ось ці дерева і ці, що є сухі ось цих місцях. Також нам потрібно збирати нашу їжу. Є у нас прапор збирачів. Ми можемо розташувати, напевне, що ось тут, так, щоб одразу збирати ягодки, які є наверху у нас та нанизу. Ну і звісно, що потрібно прокласти доріжку для того, щоб наші бобрики швидше бігали туди-сюди. І в більшості вони використовують самі доріжки для того, щоб пересуватися куди їм потрібно. Ось тут можемо бачити, який у нас день, а також яка погода. Так як час від часу буде засуха, і нам потрібно буде багато води для того, щоб пережити цю засуху, а також їжі. У нас тут є руїни, де ми можемо залізо виковирювати, шахта, ще є ягідки наші. Ось така от карта. Тут у нас вода, якби з'являється на карті, і тече аж до нас. Отже, будівництво наше триває. Можна швидкість поставити більшу. Пріоритет встановимо більший, щоб створили наш водяний насос.
Ось бобрик гризе дерево і поніс його. Також потрібно нам збудувати місце для зберігання наших колод, тобто нашого дерева. Я думаю, що ми його можемо ось тут розташувати, для того, щоб наші бобрики могли складати дерево. І потрібно розмітити територію, де ми будемо вирізати наші дерева. Я казав, що буду ось ці дерева вирізати. Потрібно відмітити для того, щоб їх вирізали. А також ось ці всі. Як ми бачимо, у нас є 4 маленьких бобрика. Вони підростуть та будуть допомагати батькам. Ось наші бобрики не хочуть працювати, збільшимо кількість годин, так як нам потрібно, щоб вони все збудували. Також нам потрібно збудувати ось такий склад, для того, щоб зберігати нашу їжу. Відповідно, ми будемо її з цих кущиків діставати та складати на наш склад, з якого в подальшому бобри зможуть її споживати. Адже прийшов вечір, наші бобри лягли спати. Я думаю, що на дерево ми зробимо ще декілька прапорів лісорубів, так як нам потрібно більше дерева. Водяний насос у нас уже працює. Далі ми збудуємо невеличкий резервуар для того, щоб зберігати нашу воду. Як ми бачимо, у нас є вже 3 води, а також ось кількість колод, яка у нас є. Також у нас ще є трішки їжі. Підійшов своїми зубками, згриз дерево та відніс.
Ось з'явився ось такий значок у них над головою, це означає, що вони хочуть пити, але в нас вода є. Ми збудували наш резервуар. Всі можуть прийти, попити. Також збудували одну хатинку. Я думаю, що першим ділом нам потрібен невеличкий склад збудувати, так як бобри можуть на вулиці трішки поспати. Але у нас не збираються ягодки, оскільки їх немає куди складати. Також у нас є можливість збудувати ферму, і в подальшому ми зможемо щось вирощувати. Я думаю, що ми її збудуємо, так як нам їжі потрібно багато. Знову ніч у нас, наші бобрики лягли спати. Отже, є у нас склад. Тепер бобрик збирає наші ягоди. Також збудували нашу ферму. У нас є декілька вільних бобрів. Ми можемо висадити, наприклад, моркву чи картоплю для того, щоб ми мали що їсти. Я думаю, що ми розпочнемо з моркви. Ось таке поле буде у нас моркви. Пізніше зробимо картоплю. Є у нас один фермер. Ми можемо вибирати пріоритети, що йому потрібно саджати. Якщо нічого не вибираємо, то він саджає все те, що ми вибрали. Знову у нас ніч. Дві хатинки є. Закладемо ще декілька. Я думаю, що такої кількості вистачить для всіх. Є у нас третя хатинка.
Значить, у нас нема ні вакансій, ні вільних бобрів, але зато у нас є одне вільне ліжко. Уже навіть 4 вільних ліжечка, та як ми збудували на одну хатинку більше, як нам треба. Але нічого, вони ж будуть розмножуватись, відповідно, потрібно новим бобрикам десь жити. Отже, як ви бачите, наш ліс дуже швидко вони вигризають. Нам треба подумати, що ж ми будемо робити далі. Нам потрібно для того, щоб ми могли відкривати якісь нові будівлі, потрібні очки науки. Щоб наші винахідники щось винаходжували, тобто генерували очки науки, нам потрібно збудувати ось цю будівлю. Закладу одразу ж дві. Поки що немає вільних бобриків, але вони будуть. Також засіяли нашу моркву. Морква росте 4 дні. І ми виконали вже декілька цілей. Також потрібно нам більше води. Трішки невдало я це все тут розташував. Добавлю спочатку невеликий резервуар для води. Ось тут. Ось цю частину ми очистимо та встановимо ще один водяний насос. Один резервуар є, заповняється водою. І ось тут ми встановлюємо ще один водяний насос.
Тепер води у нас буде більше. В подальшому ми зможемо відкрити великий резервуар для води. І ось ці малі нам будуть не потрібні. Також потрібно відправити бобрика, щоб розібрати ось цей бар'єр. На жаль, вони не доходять, але якщо провести їм ось таку доріжку, вони зможуть дійти до нього. Складно провести доріжку, так як у нас тут виростають все ж таки якісь дерева. Можливо, ось так вони дійдуть, і він дійшов. Добре, тепер ми можемо доріжки ці знищувати. Вони, в принципі, нам не потрібні ось тут. Отже, винахідники у нас працюють, генерується у нас наука. І першим ділом, що нам потрібно відкрити, це потрібно відкрити лісника, який буде вирощувати дерева, а дерев нам потрібно досить багато. Нам потрібно 60 науки, наразі у нас 50. Також збудуємо лісопилку, де будемо наші дерева нарізати. Розташую її ось тут. І також біля неї ми встановимо енергію. Енергія у нас буде працювати на воді. Точніше, від самої води. І, як завжди, проведемо доріжку. Дерево у нас є, я думаю, збудують швидко. Тому що якщо не буде води, не буде працювати наше колесо, не буде виробляти енергію, ми не можемо порізати наші ось такі чудові колоди на наші дощечки.
Тут існує проблема, що бобрики не можуть дійти, тому нам потрібно буде відкрити ось такі чудові сходи дерев'яні і встановити їх ось цій частині, для того, щоб бобрики могли спускатися та збудувати наше колесо на воді. Но, на жаль, у нас є ще одна проблема. Для того, щоб збудувати наші дерев'яні сходи, нам потрібна дошка, а дошки у нас немає. Відповідно, нам потрібно збудувати колесо генератор, де буде бігати бобрик і буде генерувати нам енергію. Також ми почали збирати нашу моркву. Тепер їжі у нас є два види. У нас є морква та є ягідки. Ягідки залишився один кущик. Тепер ми будемо їсти тільки одну моркву. Я думаю, що можемо цієї моркви засадити більше. А також для того, щоб ми могли пережити нашу засуху, нам потрібно перекрити ось тут воду. Не знаю, чи вийде це зробити саме зараз, чи нам потрібно щось буде для цього ще відкривати. Зараз пошукаємо. Ми зможемо збудувати в одному випадку тільки її, якщо нам вистачить на це наших дерев'яшок. Якщо наші бобрики інтенсивніше будуть вигризати дерево, і нам вистачить колод для цього, ми обов'язково збудуємо. Вони сюди доходять. Я думаю, що вони встигнуть ще збудувати. Не знаю, коли прийде засуха, але вона до нас точно прийде. Потрібно підняти пріоритет для того, щоб прийшов сюди працювати бобрик. Можна ось тут одного звільнити, так як один може засіювати. Також прийдеться винахідника звільнити, так як нам потрібно, щоб хтось робив наші доски.
І у нас знову вечір, всі пішли спати. Вся наша робота на цьому завершилася. Отже, в добробуті ми можемо збудувати багаття. Ось така будівля. Наші бобрики тут будуть збиратися, відпочивати, тусуватись. Води у нас є багато, тому я зупиню один насос водяний. Нам потрібно, щоб більше бобриків працювало. Збудували одну частину від нашої греблі. Ось так вони виглядають. Вони будуть затримувати воду, а вся зайва вода буде через них перетікати. Також зробили ось такі сходи та носять дерево ось сюди. Але я думаю, що першим ділом нам потрібно, щоб збудували нашу греблю. Потрібно, звісно, щоб прокласти доріжку, так як вони не можуть будувати, скоріш всього, наступні блоки. Будемо чекати, коли ж наші бобрики збудують першу свою греблю. Бобри ж люблять будувати греблі для того, щоб воду зупиняти. От це їм повинно і сподобатись. Тут пріоритет ми опустимо, так як нам дерево потрібне. У нас є два вільних бобрика. Можемо відправити на науку. А також можемо збільшити кількість бобрів, які будуть переносити наші ресурси. Ось так працює наше колесо на воді. Наші показники енергії, скільки воно виробляє. Так як у нас науки є вже досить багато, я думаю, що ми можемо відкрити нашого лісника та спробувати його збудувати, щоб засаджував нові дерева.
Ось тут я його збудую. Будемо надіятися, що він зможе засіювати максимум дерев, що він зможе висаджувати максимальну кількість дерев. Хоча бачу, що не дістає, тому краще перемістимо його десь ось цю частину. І, звісно, що потрібно прокласти доріжку. Вибираємо, на якій території ми будемо висаджувати наші дерева. На всі ось ці території ми можемо висаджувати. Ми будемо висаджувати сосни. Ось таку кількість. А також можемо висаджувати клен та каштан. З каштана ми можемо збирати каштани і їх вижарювати, і наші бобрики будуть їх їсти. Але посадимо клен поки що. Також потрібно одну із ділянок відмітити, щоб наші лісоруби не вирізали дерева, так як нам буде потрібна смола з наших сосен, а також з наших ось цих чудових кленів також нам потрібна буде смола. Тому відмічаю, що ми будемо вирізати ось ці всі дерева. І ось цю частину ми відмітимо, що ми її не будемо вирізати взагалі. Тут у нас буде декілька сосен, кленів. Також ще можемо ось тут вирізати наші дерева, так як вони нам тут не потрібні. Дерева нам потрібно багато.
Дошки у нас є, дерево є. Потрібно, щоб все принесли та збудували нашого лісничого. Отже, він з'явився, вже висаджує дерева. Це він, звісно, що молодець. Води у нас є багато. Це теж дуже добре. І наша гребля потихоньку добудовується. Ось така гра. Всі бобри проголодалися, хочуть їсти, пити після того, як вони виспались. Але чи вони зможуть вижити, ми дізнаємось уже в наступній серії.